Гранти від держави може отримати абсолютно кожен ветеран. Я в цьому переконана і зараз вам надам аргументацію своєї позиції. Ви додивіться це відео до кінця, тому що наприкінці я розповім лише про один відсоток ветеранів, які, на жаль, не можуть претендувати на отримання гранту від держави. Отже, аргумент номер один. Раніше, щоб отримати грант до п'ятисот тисяч гривень, ветеран повинен був внести власний внесок до реалізації бізнес-плану. Тепер цієї вимоги немає і можна претендувати на цей грант до п'ятисот тисяч гривень навіть без внесення власного внеску. Аргумент номер два. Раніше, щоб отримати грант до одного мільйона гривень, учасник бойових дій повинен був мати ФОПа щонайменше три роки. Тепер цієї вимоги також немає. ФОП повинен бути, ну, щонайменше один рік. Отже, отримати грант від держави для ветеранів може кожен ветеран, хто напише якісний бізнес-план. До речі, якщо вам необхідна допомога з цим, ставте плюсик у коментарях. Наша консалтингова компанія допомагає з цим. Так ось, один відсоток ветеранів, які не можуть претендувати на грант, це ті, у кого погана ділова репутація.